Михавко дебютував за національну збірну і вже незабаром може поїхати до Туреччини. Визначились дати заключних у цьому році матчів команди, а також плани на зимове трансферне вікно. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на динамівському секторі. Ну що ж, чемпіонат України і загалом клубний футбол зараз на паузі. Всі, звичайно, спостерігають за матчами національної збірної, зокрема про гру із французами ви можете більш детально подивитися вгорі за підказкою. Ми ж зараз спробуємо якимось чином заповнити ось цю паузу, власне, у клубному футболі. Назбирали для вас усе, що зараз відбувається у «Динамо» та навколо цієї команди. Ну і, власне, будемо про це розповідати протягом наступних декількох хвилин. Ми ж зараз попросимо вас підтримати цей проєкт своєю підпискою та вподобайкою. Дякуємо наперед і поїхали. Ну і, власне, давайте про національну збірну поговоримо, адже там напередодні у грі з Францією стався дебют, дебют футболіста «Динамо» Тарас Михавко нарешті зіграв за команду Реброва. Центральний оборонець вийшов у стартовому складі, і для двадцятирічного гравця білосиніх це дебютна поява на футбольному полі і, відповідно, дебютний вихід у стартовому складі. Чи був цей дебют успішним, оцінювати доволі важко. У першому таймі Тарас, як і загалом уся захисна лінія, виглядав доволі непогано, а от другий тайм розпочався з того, що він привіз пенальті у наші ворота, коли наступив на ногу Олісе. Окрім Михавка, до складу збірної повернувся також Олександр караваєв, якого там не було понад два роки, ну а на заміну по ходу матчу вийшли Шапаренко та Волошин. Ну і оскільки про Михавка ми згадали, давайте поговоримо про нього і далі, але в контексті потенційного від'їзду із «Динамо», адже за ним дуже пильно стежить і дуже хоче бачити у своєму складі головний тренер Трабзонспору. Так, якщо вірити журналістам із Туреччини, Трабзон вже розпочав переговори із «Динамо» щодо переходу двадцятирічного українця. За даними ЗМІ, керівництво Трабзонспора прагне посилити лінію оборони саме за рахунок молодого Тараса Михавка, і перемовини між сторонами просуваються, як пишуть, у позитивному напрямку. У разі успішного переходу Михавко стане вже четвертим гравцем у складі команди після Зубкова, Сікана і Батагова. У цьому сезоні на клубному рівні Михавко відіграв дев'ятнадцять матчів і в них навіть забив три голи. Ну а далі блок, який ми, напевно, назвемо цифри. Поговоримо тут і про персональні досягнення, і про загальнокомандні.
Перш за все про матч одинадцятого туру чемпіонату проти Шахтаря, який став рекордним за кількістю переглядів на О Ті Ті-платформах. За даними У П Л, цю гру переглянули чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч вболівальників, і це найвищий показник прямого ефіру каналу у сезоні двадцять п'ять двадцять шість. Частка телеаудиторії, яка віддала перевагу саме цьому поєдинку, склала двадцять шість цілих шістдесят сім сотих відсотка, а це означає, що майже чверть ефірного часу припала саме на гру киян із Шахтарем. Ця подія стала найпопулярнішою серед більш ніж чотирьохсот телеканалів. Руслан Нещерет провів п'ятдесятий матч в У П Л. Ювілей його припав на гру із Ел Ен Зе у дванадцятому турі. двадцятитрирічний воротар дебютував у чемпіонаті тридцять першого жовтня двадцятого року. Це була гра із Дніпром один, яку кияни виграли два один. У дебютному сезоні він загалом награв тоді три поєдинки. Поки найбільш вдалим для нього був сезон двадцять два двадцять три, коли на рахунку Руслана було двадцять поєдинків. У минулій кампанії він вийшов на поле тринадцять разів, а цього розіграшу вже десять. Визначені дати та час матчів «Динамо» із Кудрівкою та Вересом. Напередодні Українська прем'єр-ліга оприлюднила розклад поєдинків п'ятнадцятого та шістнадцятого турів, які відбудуться у грудні та стануть останніми перед зимовою паузою. Тож у п'ятнадцятому турі У П Л «Динамо» гратиме в гостях із Кудрівкою. Відбудеться цей матч у суботу шостого грудня, початок о вісімнадцятій нуль нуль. А завершальний у цьому році матч на внутрішній арені білосині зіграють у неділю чотирнадцятого числа, тоді їм належить приймати рівненський Верес. Стартовий свисток прозвучить о п'ятнадцятій тридцять. Ну а далі про неприємне, а у футболі це зазвичай травми, адже орендований гданською Лехією Кирило Пашко отримав доволі неприємне ушкодження. За даними Sport точка ю а, Кирило серйозно травмувався на тренуванні, йому належить перенести навіть операцію. Наразі польські та українські клуби вирішують між собою, де та яким чином проведуть втручання. Поки точно невідомо, якої саме травми зазнав дев'ятнадцятирічний півзахисник та скільки часу знадобиться для його повноцінного відновлення. Ми ж зауважимо, що від моменту оренди в польський колектив Пашко не зіграв ще жодного поєдинку, а його угода буде діяти до кінця поточного сезону. Ну а далі давайте про більш глобальне, це плани «Динамо» на зимове трансферне вікно. Стало відомо, що взагалі планує собі Ігор Суркіс. В ефірі своєї авторської програми Ігор Циганик розповів, якою буде трансферна політика «Динамо» на зиму двадцять шостого року. За його словами, президент команди Ігор Суркіс не планує масштабних покупок, а головна ставка буде зроблена на вихованців власної академії. Чи буде у «Динамо» підсилення взимку? Я думаю, що підсилення взимку може бути виключно із власної академії. Можна шукати можливості, щоб брати підсилення із тих гравців, які пішли в оренду, але шукати підсилення обов'язково потрібно, адже команді потрібна нова кров, вважає журналіст. Ну а тепер питання до вас, друзі. Якщо Суркіс і справді не буде витрачати гроші взимку, то як думаєте ви, хто з вихованців академії просто зараз зможе підсилити основний склад? Ну що ж, друзі, такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Якщо ви з нами до цього моменту, безмежна вам подяка. Наостанок, знову ж таки, закликаємо поставити вподобайку до цього відео, для того, аби його розігнати і якомога більше людей, власне, цю роботу побачили. Дякуємо заздалегідь, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.